Олечка, скільки ви вже в нашому салоні?
7. 7.
7 місяців.
Да.
7 місяців. Ви прийшли до нас після тяжкої хвороби. Поділіться з нами, якої саме і що от відбувалося з вами раніше. Після онкології.
Да, онкологія. У мене була перетрансплантація була і пересадка стволових кліток.
Трансплантація, але перед цим ще що робили вам?
Онкохімія, 16 хімій у мене було.
16 хіміотерапій було.
Да.
Так. І після цього трансплантація.
Да, потім була трансплантація, і я вже приїхала додому, навчилася як дитина ходить і питатися. Ну, таке починала рік я не да, Да, як з дитинства, з дитинства.
Життя почалось по-новому. З дитинства, да.
Як місяць, ну, п'ятимісячна дитинка така я була.
Внаслідок того, що ви прийняли так багато хіміотерапії і пережили трансплантацію, організм дуже постраждав. Так?
Дуже.
І от як ви себе почували на той момент, коли ви зустріли Катерину нашу, яка вручила вам запрошення?
Я перед цим пройшла всіх невропатологів города. Мене, як мені сказав травматолог, що у вас руйнуються кістки. І, ну, мені ніхто нічого не мог допомогти, я стільки всяких ліків прийняла, капельниці і тому подібне. А йду додому, плачу, що вже все.
І тут ви зустрічаєте нашу Катерину.
Зустріла, да, Катю.
Вона запросила вас до салону.
Да, і вона мене запросила до салону, я прийшла.
Ви не вагались ні хвилини, мені здається.
Ні, я зразу сказала, я завтра прийду, бо мені не було вже вибору.
Виходу,
Я хотіла, як то кажуть, жити.
Жити, да.
Жити. Я чіплялася за кожну соломинку. О, була дуже перекошена, може, вона й звернула увагу за це, що я така, така була перекошена. О, і запросила, я прийшла, і все, дякувати Богу, я себе гарно почуваю.
Ну, давайте, Олечка, коли ви прийшли, ну я теж звернула увагу, як ви ходите, практично дуже тяжка хода була, і Так як тягнули ногу, да?
дуже. Да,
Тому що були проблеми з суглобом кульшовим, да? І ця нога.
Хрестець оцей у спині, оцей хрестець.
А, саме крестець був проблемний, нога ліва в суглобі.
Бо я ж робила МРТ, і МРТ показало грижі, протрузії, і оце ж перекос, і це руйнування кісток. О, і оце ж я прийшла в Нуга Бест, Нуга Бест мені допоміг.
Олечка, чи були сумніви? Ну, я вже так за вас скажу. Я знаю, що місцеві лікарі вас відмовляли, так?
Да,
І тому у вас з'явились сумніви, правильно?
да. Да, я запитала невропатолога, чи можу я ходити у салон.
Так.
І вона сказала, не бажано, але сходіть.
Ну, тоді до вас привезуть до нас ось все рівно. Я кажу, ну я попробую.
І ви звернулися до лікаря, який робив вам трансплантацію, так?
Да, да. І я ще позвонила у Київ до тих врачів, які мені робили пересадку стволових кліток.
Що вона вам сказала? Кліток.
О, і вона, одна із них, ну, та старша сказала, я не знаю, попробуйте.
Молодша?
А молодша сказала, ходіть, воно одне одному не шкодить.
До вашої хвороби немає ніякого відношення, пам'ятаю, так?
Да, так як в мене онко, вона сказала, воно одне до одному не шкодить. Можете ходити.
Чудово. Добре, що є мудрі лікарі.
Да.
Практично вони врятували вам життя, так?
Да, я така їм вдячна, Боже, я їм дзвоню, вітаю їх там з якимось там день рождения, якесь.
Святами.
Ой, і кажу, Боже, якби не ви, мене б не було б на цьому світі.
І ми почали займатися.
Да, і ми почали займатися тепер.
Вам перший місяць було дуже важко ходити, да, Оль?
Да, дуже важко. Я йшла,
Тому що ця ліва нога не слухалася.
Не слухалася, воно боліло мені в спині. Я йшла через парк, пройду всі лавочки, покуди я дойду до салону, від вокзалу, з автобуса вийду.
На кожній лавці ви сідали.
Да, я сідала, не могла йти ніяк, а потім отож я почала вже тут у вас займатися на біохаті, потім прогріватися. О, і
Ну, спочатку був тільки турманівий килим і біохат якраз був в салоні, І ми навіть потрошку міостимуляцію робили, так?
Да. Да. Да, на біохаті.
Тому що сама ця стопа, от вона не слухалась, ви її не відчували.
Ні, вона дубова була, там як ото свинцю хто наляв. То
Дубова, суха така шкіра і нечутлива.
М-м.
Через скільки часу, Оль, приблизно так згадаєте, ви вже почали відчувати ногу?
Десь місяця 3 пройшло.
Місяці 3.
Да.
Але десь через півтора місяця ви придбали додому вже теплову кераміку, так?
Да, купила ж накидку, стала прогріватися вже вдома.
Накидку. І активно вдома вже почали займатися. І активно почали припікання робити, так?
Да, Припікання, прогрівання, ну таке, і спати на цілу ніч я сплю на її.
Спати
Я навіть в день, як оце приходжу, відпочиваю, теж лягаю на неї, грію, подогріваю чуть-чуть. Ну, і все.
Ну, ви в нас, до речі, самий дисциплінований користувач, я вам хочу чесно сказати, тому що ви віддано і правильно робите вдома всі процедури.
Це моя ну, Зацікавленість, да, щоб вижити, вижити.
Зацікавлені. і мотивація ваша. Потім вижити. Потім ви почали вже користуватись ліжком масажером.
Да.
Чи було боляче зразу? Чи
Через 3 неділі я вас просто спочатку прогрівалась таки на коврику, потім через 3 неділі ви мене вже поклали на ліжко масажер. І зразу, да, боліли. Ой, кажу, Боже, я завтра не піду.
Загострення
Я завтра не піду.
І було боляче, тому що був перекос в тазу, да?
Да. Воно там щось скакало, стрибало в тій спині.
Роли пригали, да, було важко.
В голові трошки
Але дуже добре, що у вас вдома була турманєва кераміка, і ви могли після цього відновлюватися, да?
Да, я приходила і лягала, прогрівалася, а потім вже йшла щось там по дому.
Олечка, пройшло на сьогодні вже 7 місяців. От що можна вже сказати от сміливо, що от цього вже немає? Я розумію, що це ще довгий шлях відновлення, але порівнюючи той час і сьогодні, що вже є, чого нема?
Ой, я дуже рада, що я сюди потрапила.
Ви не жалкуєте?
Ні, не грам, не чуть-чуть. Я не шкодую, що я сюди потрапила.
Прийшла.
О, і я майже відновилася, майже.
Тому що нам важливо було імунітет відновити.
Да, в мене вже потихеньку починає імунітет, дає сопротивлення з моїми хворобами, такими поверхневими, простудами цими всякими та тому подобне.
Справляється вже.
Да, вже починає він. О, а то ж мене
Як зараз спина і нога?
Спина вже стала краще, дуже, вже набагато краще. Мене таке буває, там щось як неправильно. Ну, я вже можу нагнутися. Я можу І шнурки зав'язати, і то все, це мені була проблема.
Ну, у вас і хода набагато краще вже.
Ти...
Нагнутися навіть.
Да.
Чи відчуваєте ви ногу вже, Оль?
Ногу, такий один мазинчик там трошки чуть-чуть. А то
Ще погано чутливий, а так вся нога вже ви відчуваєте.
А так, а вся нога в мене вже, я ставлю, ось як припікання ставлю ногу, то я чую, Да, що вона там тепле, гаряче, як то кажуть.
Ви вже її відчуваєте. Тепло, тепло. Олечка, що ви порадили людям взагалі таким, ну, які страждають на онкологію, це раз, і друге, от тим, хто новенькі приходять, може сумніватися, слухати когось там, що можна, не можна, чи сміливо займатися?
Ой, хай йдуть усі, займаються дуже сміливо. Я, ну, пішла, не послухала, як то кажуть, лікарів, <laughs> нейропатологів.
Місцевих.
Да. І пішла, і все, не шкодую, навіть не чуть-чуть. Не шкодую. Я себе стала почувати людиною, і я можу десь піти, я можу пройти, навіть не завжди, як погода дозволяє, я йду пішком додому від салону і ж до хати. Я думаю, що я всім бажаю, щоб всі йшли в салон і оздоровлювалися.
А де краще оздоровлюватись, Оль? Ну, щоб було повне,
У салоні, ну і ще вдома.
І вдома, це дуже важливо.
Да, вдома, коли є це Обладнання, Ну, це дуже, дуже добре.
Обладнання.
Це дуже <laughs> добре, коли воно є. О, собі.
Олечка, ми вам бажаємо здоров'я, щоб оці результати, які ви здобуваєте по крупинкам, щоб вони були більше, більше, краще і краще, щоб це завжди було мотивацією, щоб ви жили довге, довге, щасливе життя.
Да. О, дякую, дякую. Я вам дуже вдячна, бо якби не ви, напевно, я вже і вмерла.
Ні, все буде добре.
Ні, правда. Це ж Боже, я ж, яка я сюди прийшла, я не могла шагу по-людськи ступити, а це ж я вже Да, я вже другий раз з внучками танцюю <laughs> по хаті.
Ви вже герой?
Вони там коло мене: "Бабусю, вставай, ми будемо хоровод крутити кругом тебе". А я кажу: "А чого кругом мене? Я теж хочу <laughs> з вами потанцювати".
Правильно, Олечка. Ми раді за вас, бажаємо вам ще кращих результатів.
Так що
Дякую вам.
Дякую.